Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже, разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця. Брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да. Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. Капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові гляньте, такі генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі, країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшується в Історія корупція в Україні, оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам приведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходили за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. То тоді може бути прям діла. Тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця. Не буде у них як ваги, Значить, вони що говорить? Пута ну, да, в Україні війна, але давайте будувати ось, по типу, електростанції і покривати їх типу такими накриттями. Ось, будь ласка, що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити, і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть боятися ракет, війни, це вся історії. Бізнеси, якщо закордонні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнес, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніякуди. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю, з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовлені. Нормальна. Рашка вже давним-давно по заслугам получить за ті останні 4 сотні років, як вона знущається з України і з українців. Ось, Будь ласка. Rebuild invest, invest Ukraine Це. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі.